Йоу, друзі, всім привіт! Вами знову я, Ярема. Ми залетіли в Brawl Stars. Я насправді вже дуже давно не заходив. І в нас появився новий бравлер, а значить Зігі. Я ще взагалі не грав. Давайте спробуємо зараз це будемо просто грати, старатися вигравати. Ну і у нас же тут сезон 16 днів лишається, а я дуже мало і пройшов навіть його. Добре, давайте подивимося, що тут за мапа. Ага, це буде різні, треба буде бравлерів вибирати. <clears throat> Ну і зараз постараюся вихопити з цього Зігі. Бо зараз Зігі насправді, як завжди, новий персонаж, ну, тобто нова сила. Ну, я знаю, що гаджети є обидва файні, але тут оцей отей точно. Взяли кота, того кольта і хот-дога. Добре. Насправді це дуже добре. Ну, я, до речі, ще сам трохи грав, вибив Шейда. Також я маю і Ріко, і Ель Прімо також викачав на дев'яту силу, тепер я його можу в ранкед брати. І це насправді дуже круто. <clears throat> А, до речі, з нами грає Золотий Таг. А це не таке собі. Зігі така собі атака. Ого, як ми Френка швидко розбили. Ну, і, до речі, в мене якось є. Так, давайте я гаджета юзану на Френка дам. Все. Так, на Френка, на Френка, на Френка. Просто, будь ласка, будь ласка, ні. Просто так. Так живи. Ходох. Ходох живи, будь ласка. О, а в них теж є Зігі, але він майже нічого. Він просто втікає. Ну, добре, я поки що буду втікати. І дивися, яка в нас широченна атака. Зараз я точно на Френка даю. Ого, який це купол. І мене вбили. Ну, справді так подумати, нема що втрачати. І наш супротивник кинув ульту. А тут йде Френк, який зараз буде ультувати і не попав, бо він не знає, що ті блоки не ламаються. Ну і головне, що я можу той, через стіни стріляти. Це насправді дуже круто. Ну, я гадаю, що тут буде цей самий ходох старплеєр. Бо я тут так навіть і багато кілів не робив, чесно. Я гадаю, бо я ж так то не дивлюся. І мене дуже багато, от що мене нервує, то що завжди крадуть кіли, чесно.
Так, і я взагалі не зробив жодного кіла. Але зато трохи демеджа накидав, це вже дуже добре. Так. <clears throat> Ну і тепер давайте просто ще раз будемо грати. О, стардроп. Круто. 5 кредитів. Я збираю, до речі, вже на гріфа. Ну і погнали далі. От зараз я виграю, ну, постараюся точніше виграти. І буду відкривати кейс. І тут у нас така мапа для дальників, що я можу навіть і Ріку взяти, але я не знаю. Мені радять то Зігі, тоді його в буду візьму. І візьму гаджет, аби я міг туди, куди стріляю, телепортуватися. О, він має Френка повністю викачаного, це вже імба. Насправді, у них також знову Зігі, Шарф і Чарлі. Насправді зараз Чарлі це не дуже популярний бравлер. Ну і навіть я чув, що на неї найдавніше робили скін. Зараз давайте я подивлюся, хто де як. Тут є Чарлі, відразу їй туди дам таку плюху трохи. Трохи плюх дам. А, і вона вже втекла. Вона щоб зараз на нас не дав Едгар ульту. Давайте я відразу гаджет. Про всяк випадок просто. Якщо він зараз в мене буде. А я підійду. А я... Ой, ё-моё, зараз я умру. Ні, не встиг. І просто гаджета промахав там. Давай, оце Едгар просто не так зробив і все, я зараз умре. Ну, зараз я йду просто повну атаку, чесно. Зараз йду в атаку. А, точно! Я забув, що це нокаут, і ми тут не перерождаємося. Боже, я забув. Тут шарфу прям дуже потно буде. О, як просто, як наш шарф мудрився померти. Але у них там у яді помер і той у нас Френк затащив. Хорош Френк. Давайте смайлика кину. Хорош. Ой-ой, а тут є і чужий. О, а на що до кокона запхали? Круто. Ой, ні, зараз буде точно шарф ультувати, а я тепаюсь і все, я врятувався. Головне зараз не попастися. А, все, лишилося лише Чарлі. А Чарлі це солодка булочка просто, я гадаю. Ну, чесно, я щас навіть до неї тепнуся і просто отако автоатачити. Ну і тут я хочу справді Френку дати лайка.
<clears throat> Ну і мені щось настільки не подобається грати. Не знаю, цей бравлер такий середній. І я відкриваю свій перший бокс зараз. І на три. Раз, два, три. Сім предметів. Ну, доволі мало, Зігі дуже рідко випадає. Думаю, що він зараз навіть і не випаде, бо це мій перший ящик. Ну так, нічого не випало. 22 кредити найкраще. Ну нічого, давайте. До речі, що є в шопі? Давайте подивимося. Ого, а нам ще є зіг ящик. Але це я лише, можливо, ще щось інакше є. Є 5 кредитів. Я так потроху і буду назбирувати. Міко продається. Емс. Ну, Зігі ящик. Погнали. Сім предметів знову. Давайте ми їх швидко пролистаємо. І підсвічується одиничка. І нам випадає скін на Бібі. Так. Ну, що треба Бібі назбирати, звичайно. Але нічого, коли треба, то назбираємо. Так, давайте ще один останній раз зіграємо. Ну, я насправді по клубу від одного хлопця дуже сильно відстаю. Ну і на спаунті тут я просто беру Ріко, чесно. Я хочу Ріко взяти. А цей пацан нехай бере. О, культа. Він має культа, нехай бере культа, чесно. Нехай. А, <laughs> я зрозумів, просто показує, які в нього є бравлери, і він взяв ульта. Гаразд. Постараємося щось зробити. Там, до речі, тільки сезон новий із цього розпочався, а тут вже міфіки. Ну, це взагалі жорсткі типи грають, а тут дивіться, як той хитро придумав відразу тепнутись до зірки. Ну, я відразу їх задамажую, стараюся причому задамажити. І Зігі думає, що я легка ціль. Ні, це неправда. Зараз, але з нас тут, звісно, зажимають. Я просто отако юзую гаджет. Ой-ой-ой. Ми щас жорстко можемо грати в норі. Я щось так підставляюся, блін. І трохи лагає, ні, але в мене є ульта. Це вже дуже добре. Так. Буду зараз ультувати швидше за все, що на Зігі. А, ой, а там Лілі просто було. Ні, треба на Лілі ультувати. Просто отако. Ото я нубас, не попасти ні по кому. Гаджет хоча б юзну. І ми програли просто. Ну, тут всі старалися, але жодного кіла так і не зробили.
<clears throat> Ну що ж, нема білетів, тоді давайте спробуємо на босів піти. У нас є Гаргулі РТ. Не, я ще взагалі не проходив цього боса, і їх тут є два. Давайте, як багато хто проходив, візьмемо того самого культа. Я, до речі, також культа хочу викачати. А, до речі, я ще вибив також Шейда, але зараз я його ще не буду брати. Тільки де мій? Де мій кольт? А, він тут був на початку, так. Давайте я по пінчиках ще маю такий, але ні, нехай вже буде так. Ну і можливо, що нині підемо в ранкет, ну, не знаю. Може, ще підемо, бо ще трохи у нас буде легендарний стардроп. Добре. Погнали на цього боса, на культові. Без, ну, трошки ми вже розімнулися на Зігі батли, але ми відкрили лише один ящик. Ну і хто сюди взяв шарфа, боже. Але шарф, ну, це таке може бути. Ну і зараз головне просто оцього знищити. Просто стояти, бо він не буде атакувати. Ну, юзаємо відразу гаджет. Зараз буде ульта. Ультуємо. А, до речі, коли я оцього зношу, то відразу і він зноситься. Відразу ще раз ульта. Я насправді він дуже ізічний бос, чесно. Я не знаю, для кого він зроблений, для яких нубасів. Ну, то юзнув щит. Давайте поки по цьому легенько так продамажимо. Ну і на цього ульту закинемо. Ні, просто кольт в всіх режимах на босів. Така імба. Ще раз ульту просто. Ми ж йому 40, у нього ще залишається 44 відсотки ХП. Відразу гаджет юзаю. Ну, просто найізічніший бос. Ну і також ще спайк був також. Я проходив вже сам. А вони дво в щиті були. Ненавиджу, коли у цих босів є щит. Давайте ще раз ультую. Ні, просто буду автоатачити. Чесно, я просто буду автоатачити. І хтось ще й на такому ізічному босі мудрився померти. А, все. Ну тут вже пару тисяч. А, до речі, вони вже двоє померли. Ну зараз. З ульти так красиво. Красиво з ульти.
Дуже ізічний бос. Я дуже багато, до речі, демеджа накидав. <clears throat> Вони навіть там 100 тисяч не було. І дивіться, скільки я квестів виконав. Напевно, що нам дадуть тут якусь винагороду. А. По-перше, стардроп. Епічний 200 коїнів, це вже дуже добре. І тут у нас є також стардроп. Ну, вже рейерний, напевно, там. 100 цих XP. Ну, нічого, давайте ще раз зіграємо. Бо ще трохи ми будемо відкривати ящик. Бо я насправді завжди обираю цей новий ящик. Ну, я не хочу насправді прокачувати. Оцей до ультра ящика, там дуже багато потрібно. Добре, я просто буду. О, до речі, тут якась нова суперсила відкрилася. Що? Чого він спавнить Ларі і Лорі? Чого? Серйозно? Це такий сильний бос тоді? Якщо він такий аж. О! Ой, ні. Це дуже. Насправді на першому рівні це був сильний. А тут ні. Навіть на другому вже стає тяжко. Йой, я не встигаю за ними, чесно. Треба вже оцього даже знищувати. Далі я кидаю на нього ульту. Добре, щит. Оце він уже задовбав, чесно. Отак. А, я зараз помру. Просто стараюся якось продамажити і втікаю хілитись, чесно. А, ё-моё. За мною купу йде просто. А на них хоча б ульта фармиться. Ну, давайте я зараз спробую ульту. А ці барикади не можна поламати, блін. Я зараз умру, просто ульту викинути все. Просто. Дуже тяжко. Натурі дуже тяжко. Все. Ну, о, Пейпер засейвилась. Ні, програв. Бас. Ну, все. Це вже було трохи попутніше. Ну, я зараз хочу трохи відволіктися від такого всього. Я хочу піти, давайте. До речі, там вже ж оновили сезон, до речі, дуелів ні, нема. Давайте ми підемо на ці. До речі, вже цю штуку солодку закрили. Давайте підемо в ранговий бій. <clears throat> Бо, як я і казав, ще трохи і буде нам легендарний стардроп. Гаряча зона. І тут не дарма я викачував Дінамайка, але я беру Нані.
Гаджет той, це вже дуже добре. А, до речі, в мене кольт викачаний. Я навіть і не знав. Нехай оцей пацан бере Драко, а той Бас. Все. Просто буде клуб безкоштовних типів. А, ну і нащо? Навіщо той взяв Бо? Ну, він же ж в нього не прокачаний. А в мене, до речі, на Нані є скін, але він, оскільки в мене немає цього бравлера, ще недоступний, тому я його не можу вдягнути. Ну просто. Нані тут такий прикольний бравлер. Ви бачили, скільки в неї демеджу? Але Біа також дуже сильний. Ну і чого тут Мортіс лагає? Трохи завтикав пацанчик. Опа! Ну, крадуть. Крадуть просто кіли. Ну і мене знову вбили. Та сама Біа. А, точно, це ж зараз треба точку захоплювати. Я забув навіть про це. Ви бачили, який в мене damage? Ну, от зараз я просто стою в бокові кущі. Ось бокові кущі, і все, просто запускаю собі оцю штучку. А, я зірвав не там, де я хотів, але все одно буде вже прохідно. Просто Шель, Шель, Шель. На Шелі. А, я єдиний залишився. А я єдиний. А я єдиний. Просто Мортіс хорош. Треба тільки це захоплювати. Точно. Опа, опа. Все, запускаю цю штуку. В Шелі. Хорош, я просто, ну, я так її задамажив доволі сильно. А звідки в неї щит? Звідки щит в Біа? Просто боже ви, боже ви просто. От зараз вони всі підуть. Я їм таке встрою. Все, гіперка. Ульта. Сюди проламую. Все просто. Дохоплюємо базу. Дохоплюємо. Просто я маю вижити. Біа майже вбив. Ай! На 98% ще трохи просто. А, все, Мортіс долетів і переміг. Ну, тут Бо дуже сильно затащив. Ну, я тут теж 4 кіла зробив. Давайте я його, до речі, в друзі покличу. Можливо, дозволить. Так, до речі, щодо пропасу. Так, щодо пропасу мені ще багато. До речі, цукерки мені ще трохи.
<clears throat> Будь ласка, дай зараз нокаут. Бравл Бол. Ну тут можна взяти, до речі, База. Та я його і візьму. Гаджет, ну, нормальний. Чесно, гаджет нормальний. Ну і знов Біа. Просто я думаю, що Біа це настільки слабкий бравлер, але вона так може затащити. Відразу гаджет. Та, блін, Біа, ти вже задовбала. Все, я просто беру таке. Просто Фенг тащи. На! Все, забивай просто. На easy, чесно кажу. На ізічно. Ну і головне в когось попасти ультою. О, Дінамайк! Ой, ні, 280 кп. Блін. Просто шарф. Я, до речі, колись ще трохи давніше грав. Шарф просто хотів такі фінти видати, і він так нубсько грав. Чесно. О, стардроп. Super rare. Міфічний! Так. Новий бравлер. Гейл. Гейл! Це дуже крутий зараз бравлер. Ну, зараз, ну, коротше, це дуже крутий бравлер. Я просто прокачую на всі його бабки. Ага. Не можу ще прокачати далі. Шоста сила. Зараз я хочу з ним піти на соло ШД. Ну, яка мапа? Та пофіг просто. Я хочу зараз на Гейлові зіграти. Дуже хочу. <clears throat> Так, біля мене тут є дві банки збоку. Просто я такий радий, що тут мені випав Гейл. Я, звичайно, з ботами граю. Але бот атакує. Вау! Вау! Бот атакує. І мало мене не вбив. Круто. І головне, щас від цього бота і не померти. Від цього Гейла така крута ульта. Зараз трошки треба підхилитись, аби туман не з'їв. Забрати цю баночку. Так, там ще є дві, начебто. Та. О, тут РТ. РТ, привіт. Фізкульт, привіт. Вбив РТ, ще є ульта. Просто Гейл це така імба. Ще є ульта, до речі, в мене ульта така дальня трохи. Та хтось є. Хто там? А, тут Френк! Френк, не бушуй!
Все, трошки підхилитися. Начебто що з Біа, так? Бо я бачу, що там було Біо, чи ні? Ну, не знаю, чи залежить. Та, з Біо. Тільки не перевіряй. А я тут буду стояти. На-на-на. Все. <laughs> Я думала, що вона не буде мене перевіряти. Але Гейл це така імба. От мені він сподобався. Чесно, він мені дуже сподобався. О, 100 кредитів. Імба. Добре, давай теж далі просто будемо все лише де грати. Бо також Гейл дуже класно на гарячій зоні, бо типу він буде там всіх випихати. Тому це імба на бравлболі. Так, біля. Бачив шарфа. Бачив на турі шарфа. Блін. На-на-на. Зараз. Опа. Але цей Гейл трохи повільний. Чи мені так здається, не знаю. Але він трохи повільний. Ну, я думаю, що там до тої банки ніхто вже. Там Бібі. Я так і. Ну, я думав, якщо там буде якийсь бравлер, то це точно має бути Бібі. На, просто випихаю і все. Бібі кінець. А тут ще хтось був. Тут ще хтось заходив, а тут Роза. Роза бот. Роза реально бот. А тут, до речі, можна вийти? Так, можна. Так, в мене є ульта, топ-4, це вже дуже імбово. Оу, а в центрі нікого. І всі банки. О, капець. Там просто заворушка. А я тут баночки підлутаю. Я не люблю такі сильні бої, якщо є банки. У мене вже 9 банок, топ-4. Це ідеально, чесно. Скільки плюха! Та ну ти. Біа вже вбила Ніту. Топ-3, там був Девіл, та. Чекаю Девіла. Бо Девіла я би так то вбив. У нього є ульта. Я бачу, що він цілиться ультою. Адже коли в нього є ульта, тоді в нього не синьою, коли він цілиться особливо ультою. А є той, а є жовтою. Ну, я би так в нього хотів вистрілити. Я спалився? Ні, начебто що ні. У мене насправді ситуація кайфова, я в центрі, у мене 9 банок, в Біа 4, в Девіла 2. Я, напевно, що на Біа буду бикувати. І Девіл, іди геть! Це моя територія. Просто попасти. Є, все. Просто Гейл така імба. Я не можу.
Це один з найсильніших бравлерів, який я тільки мав. Ну і мені ще просто зовсім трохи не вистачає до ящика. Ну, я ще ніякого би не вибив скіна. От я би дуже хотів або Ріко, або Тіка. Щось, до речі, є магазин, прям щойно додавалось. А, скін на Гейла відразу. До речі, мені кличе той друг. Але так не виходить. Ну і тут мене обігнав Букаброк, та ну не вірю. Він один день тому заходив. Ха-ха-ха, я його зараз пережену. А зараз головне просто той. Назбирати 6 тисяч кубків, це вже буде дуже імбово. Бо насправді там взагалі я не Вова, а той пацан взагалі якось так жене, що взагалі я не можу даже. Він дуже сильний по прокачці. І біля мене макака була. О, я макака взагалі ненавиджу. Головне макаку зараз вбити. Та блін, макака відстрибнула. Насправді цей бравлер називається Міко. А я тут в центрі банки позбираю. Ой, ні, тільки не Міко. Тільки не Міко. Будь ласка. Міко, йди геть. От зараз майже вбив, майже вбив. Є шанс. Давайте смайлика кину. Хі-хі. Опа, опа, опа. Зловив. Зловив на помилці, чесно. Зловив на помилці. Він тут би мав переховуватись. Я би потім перевіряв, він би так втікав, а потім раз стрибнув і все. Ну, це був план капкан, чесно. Я би там потім би мусив просто зайти. А, точно, то ж є транк. Яку транка вісім банок. Та ну, я хочу транка. Я хочу транка. Я хочу транка. Я дуже хочу транка. А його ще що зараз вб'ю? З нього три банки висипав. З мене тепер вісім. Я з кимось лишився, я не знаю з ким. Тоді давайте в центрі посиджу. Мені ще трохи буде ульта. Там хтось був чи що? Не знаю.
Давайте сюди. А, Ларі Лорі. Такого 7 банок. І є ульта. Головне атакувати завжди. Все. Ідеально. 10. Ще й вінстрік. Скільки? 3. 12 кубків я лутаю. І тут ще трохи є халяви. Рейерний стардроп, 100 XP. Могло би бути краще. Так. Ну, я трохи набрала рів'я на ранки, як завжди. До речі, давайте я подивлюся, що він грає. Так, а, він грає Бравл Бол, він грає начебто що. Ні, він грає на тому. На шарфові. Чи ні? А, там. Ну, то давайте я буду далі фармити кубки. Ну і на цьому, друзі, ми, напевно, будемо вже завершувати. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і не забувайте тиснути дзвіночки, щоб не пропускати нових моїх відео. І всім па-па-па-па!